А що, якби можна було створити ідеальний світ? Ну такий, знаєте, без хвороб, без голоду, без жодних небезпек. От саме такий рай спробували створити для мишей в експерименті під назвою «Всесвіт двадцять п'ять», але щось пішло не так, і він перетворився на справжнє пекло. Давайте розбиратися, як же так сталося. Тільки вдумайтеся. Канібалізм, асексуальність, нестримне, просто тотальне насильство, суспільство, яке розлетілося на друзки. Знаєте, це звучить як сценарій якогось апокаліптичного фільму, правда? Але ні, насправді це реальні результати наукового експерименту. І найдивніше, що цей експеримент мав на меті створити справжній рай. І отут, звісно, виникає головне питання. Ну як? Як ідеально спроєктований світ, де було абсолютно все для щасливого, безтурботного життя, міг перетворитися на таке пекло? Щоб знайти відповідь, треба повернутися на самий-самісінький початок. Отже, утопія для гризунів. Створення Всесвіт двадцять п'ять. Ну що ж, давайте зануримося в цю історію. Усе почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Був такий етолог Джон Келхун, і він створив те, що сам назвав Всесвіт двадцять п'ять. По суті, це була така собі спеціально побудована в лабораторії утопія для мишей. І умови там були, ну, просто ідеальні. От уявіть собі, їжі та води скільки хочеш, без обмежень. Матеріалу для гніздування теж цілі гори, жодних хижаків, ніякої небезпеки. Температура завжди стабільна, комфортна. До того ж там регулярно прибирали. Ну, тобто все було створено для максимального комфорту і довгого, щасливого життя. Здавалося б, справжній рай, чи не так? І почалося все це лише з восьми мишей. Всього-навсього чотири пари. І не просто якісь миші, а відібрані з елітної колонії, абсолютно здорові. Можна сказати, вони стали такими собі Адамами та Євами цього нового світу, першими колоністами мишачого раю. Але, як ми вже здогадуємося, цей рай проіснував недовго. Настав час втраченого раю. Зараз ми прослідкуємо крок за кроком, як саме все пішло шкереберть. Ось хронологія цього колапсу.
Отже, дивимось. Спочатку все було просто чудово. Перший етап – так звані «добрі часи». Популяція подвоювалася кожні п'ятдесят п'ять днів. Вражає, правда? Але на триста п'ятнадцятий день, коли мишей стало понад шістсот, почалися перші проблеми. Розумієте, раптом виявилося, що мишей набагато більше, ніж значущих соціальних ролей для них. Далі більше. На п'ятсот шістдесятий день популяція досягла свого піку – аж дві тисячі двісті мишей. І от після цього почався невпинний, незворотний занепад. Тільки уявіть, останнє зачаття відбулося на дев'ятсот двадцятий день, а на тисяча сімсот вісімдесятий померла остання миша. Через майже п'ять років Всесвіт двадцять п'ять став порожнім.
І цей соціальний розпад породив, ну, дуже дивні нові групи. Наприклад, з'явилися так звані красені. Це були самці, які повністю уникали будь-якої боротьби, будь-яких соціальних контактів, навіть сексу.
Все, що вони робили, це їли, спали і, знаєте, доглядали за собою. Такий собі нарцисизм. А з іншого боку, самотні самки. Вони ховалися в ізольованих гніздах і, що найстрашніше, часто кидали або навіть нападали на власних дитинчат. Усі соціальні зв'язки, вони просто розвалилися.
Сам Джон Келхун, спостерігаючи за цим, зробив один дуже глибокий висновок. Він сказав, істоти померли двічі. Першою була смерть їхнього духу та суспільства. Друга смерть – це смерть їхнього фізичного тіла. Розумієте? Найважливіше тут те, що соціальний колапс, оця сама смерть духу, стався набагато раніше, ніж фізичне вимирання.
І все це підводить нас до ключової ідеї, яку Келхун вивів з експерименту. Він назвав це явище поведінковою раковиною. По суті, це і є його основна теорія, яка пояснює, чому все так сталося. Так що ж це таке оця поведінкова раковина? Ну, якщо просто, це така дивна схильність тягнутися до інших, шукати натовпу, навіть коли це перенаселення вже призводить до серйозних конфліктів і патологій. Уявіть собі, це таке ірраціональне бажання бути разом з усіма, яке врешті-решт руйнує всіх і кожного.
І на основі цього Келхун робить, чесно кажучи, досить похмурий висновок. Він пише: незалежно від того, наскільки ми складні, як тільки кількість індивідів, здатних виконувати соціальні ролі, значно перевищує кількість таких ролей, наслідком можуть бути лише насильство та руйнування. Погодьтеся, це звучить як дуже потужне попередження.
Ну і тут, звісно, ми підходимо до найголовнішого питання, яке стосується вже не мишей, а нас усіх. А чи відрівняються люди? Які наслідки і які висновки можна зробити для себе з цієї історії?
І реакції на цей експеримент, треба сказати, розділилися. Існувало, по суті, два шляхи. Перший – так звана мальтузіанська відповідь. Деякі соціологи казали, все, треба обмежувати народжуваність, бо інакше нас чекає такий самий колапс. Але сам Келхун був на диво оптимістом. Він стверджував, що люди – це не гризуни, і, на відміну від них, ми можемо розширювати наш концептуальний простір, тобто створювати нові ідеї, технології, культуру і таким чином долати виклики перенаселення. І все це залишає нас із питанням, яке сьогодні, мабуть, актуально як ніколи. У нашому світі, що стає все більш і більш тісним, що саме врятує людську психіку? Чи достатньо буде просто уникати зорового контакту в переповненому ліфті, щоб зберегти той самий дух, про який говорив Келхун? Експеримент Всесвіт двадцять п'ять не дає нам готових відповідей, це точно. Але він ставить надзвичайно важливі і, можливо, трохи незручні запитання про майбутнє всього нашого суспільства.